До Нового року, як окупанти планували і оголосили, що паспортизація в них начебто мала б завершитись, але вона продовжується, і тиск на тих, хто ще не отримав російський паспорт, він не то що значно посилився. На сьогоднішній день таких людей просто оголосили іноземними громадянами і довели, що перебування на території Російської Федерації, як вони вважають окуповану частину території Російської Федерації, не має перебільшувати дев'яносто днів. Тобто фактично окупанти кажуть про те, що якщо ви ще не отримали російський паспорт і перебуваєте на окупованій території більше ніж дев'яносто днів, то вас будуть депортовувати або йдіть, получайте російський паспорт. Це вже остання така, останній такий шантаж від окупантів, бо попередньо вони вже там приймали різні методи шантажів, це і неможливість надання медичної допомоги, страхування, там конфіскація майна і все інше, в тому числі керування транспортними засобами, то, на, то зараз вже просто людей оголосили іноземними громадянами з обмеженим перебуванням саме на окупованих територіях, а фактично це люди в своїх домівках так ось раптово стали іноземними громадянами і мають залишити свої домівки, свою рідну землю, бо так вважають окупанти.